Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про екіп. Це дуже важлива складова нашого походу. Взагалі, якщо ви новачок і в гори раптом не ходили, то цей ролик буде вам корисний. Розповідаю про базовий принцип, як підбирається та й використовується екіпірування в горах. Ми вдягаємося і роздягаємося шарами. Друге, весь той список екіпу, який ви отримали від вашого гіда чи від вашої тревел-компанії, не поспішайте йти в магазин і купувати прямо все відразу. Чому? Тому що багато речей є взаємозамінними. Якщо ви займаєтеся іншим спортом, зимовим особливо, якщо це борт або лижі, то у вас точно є багато позицій, які можуть замінити одна одну. І для першого походу я рекомендую дати собі час для того, щоб ви зрозуміли, чи вам взагалі гори заходять, чи ви будете в них ходити. І коли ви вже точно розумієте, що ви будете ходити в гори, тоді я рекомендую йти і закуповувати саме топовий, класний і функціональний екіп. Для першого походу, в принципі, достатньо більшості позицій того, що продається в Катманду. В Катманду продаються замінники, дублікати, репліки світових брендів. Вони далеко не самі якісні, але вони з натуральних матеріалів. Що я маю на увазі? Якщо ми будемо далі говорити про спальний мішок або там про пуховку, то це дійсно пух, справжній пух, який тримає температуру і виконує свою функцію. Для одного походу його більш ніж достатньо. Тепер починаємо з самого початку. Перший шар в горах – це термобілизна. Термобілизна буває двох типів. Вона буває із натурального матеріалу, наприклад, нитка меріносу, або буває напівсинтетична, або повністю синтетична. Я особисто віддаю перевагу напівсинтетиці, тому що вона допомагає мені швидше виводити вологу, яка накопичується завжди під час роботи, да, під час того, як ми йдемо, а якщо ще й світить сонечко, то пітніємо ми набагато швидше, і напівсинтетика допомагає виводити цей надлишок вологи. Я не буду зараз зупинятися на конкретних брендах, є десятки відомих і маловідомих. Ось, приходите в відповідний магазин і кажете консультанту, що ви йдете на 5,5 тисяч метрів. Це наша цільова висота на треку до бейскемпу Евересту. Далі, другий слой – це фліс або Primaloft, або це зараз дуже багато що вийшло нових синтетичних тканин, які, в принципі, схожі на фліс. Він може бути коротким, він може бути трошки таким, якби нестриженим, скажімо так. Але це незамінний шар, який дає нам головний якби термобар'єр. І він нас найбільше зігріває. Далі йде шар або вітрової, вітрозахисної куртки, якщо на вулиці не дуже холодно, або далі йде шар пухової куртки, якщо на дворі досить прохолодно. Вітрова куртка, мені особисто зручно використовувати будь-яку мембранну куртку, тому що вона відразу слугує і для того, щоб бути віндстопером, і для того, щоб мати waterproof властивості, умовно кажучи, дощовичок. Тому цей шар ви можете також взяти універсальний. Знизу у нас декілька типів штанів буває. Та, відповідно, нижня термобілизна, це як комплект, а потім іде бейс, такий легкий варіант трекінгових штанів. Мені подобаються моделі, в яких можна відстібнути нижні штанини, і вони можуть стати такими зручними шортами. І потім вже штани з мембраною, які я вдягаю на штурм вершини, на сходження. І є ще останній шар – це штани самозброси, які можна як вдягати, так і знімати поверх трекінгових черевиків, не розшнуровуючи сам черевик. Це досить зручно, коли ви вже стомлені або ви знаходитесь під час штурму вершини, вам точно не потрібно знімати весь черевик, щоб там підтягнути чи підзняти штани. Це те, що стосується верхньої і нижньої частини вашого екіпіювання. Є черевики, про які ми окремо зупинялися в іншій публікації. Скажу тільки, що мені подобається йти в трекінгових кросівках десь до помірної висоти, до 4000 метрів, тому що вони, як правило, в 2, а іноді в 3 рази легше, ніж самі черевики. Ось, обов'язково рекомендую мати з собою баф, декілька варіантів шапки, легка, тепла, і обов'язково мати капелюх з козирьком, для того, щоб мати захист від сонця. Ось, по суті, базовий набір. Обов'язково ще скажу, що маєте мати рукавиці, дві пари, легкі і теплі. Ось, якщо у вас виникають будь-які питання, ви хочете подискутувати, поділитися своїм досвідом, ви можете зробити це в коментарях. Дякую.